Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео буде огляд британського Vogue, травневий номер, бо це перший журнал в світі, на обкладинці якого з'явилися люди з інвалідністю. Подивимося з вами, що там всередині. І також друга частина відео буде присвячена розпаковці посилки з України, яка надійшла мені від моєї подруги. Вже з нетерпінням цього чекаю, тож залишайтеся зі мною, приємного перегляду. Давайте почнемо з огляду британського Vogue, тому що кортить вам його показати і трошки про нього поговорити. Взагалі вийшло чотири різні обкладинки, я зупинилася на цій, в таких пастельних відтінках, мені дуже сподобався колір і мені сподобалася модель. Хоча всі обкладинки реально красиві і дуже стильні, і моделі прекрасні. Наповнення однакове, просто обкладинки різні. Журнал досить об'ємний, тут більше двохсот сторінок. Але що мене здивувало, звісно, після обкладинки, тому що це дуже такий важливий крок не лише для глянцю, для фешн-індустрії, але і для е, усього людства. Про людей з інвалідністю почали говорити гучно, тому що ці люди е, живуть серед нас і їх багато, і вони потребують уваги від нас. А другий момент – це ціна. Е, взагалі, я була дуже здивована, тому що тут якісний друк, а поліграфія коштує чималих грошей, однак він усього-навсього мені обійшовся в чотири фунти. Це приблизно двісті гривень. Я знаю, що нещодавно вийшов український Vogue вперше після початку Великої війни, і я, чесно кажучи, не знаю, скільки він коштує, треба погуглити. Звісно, це не основний дохід фешн-глянцю, особливо британського Vogue. Вони живуть за рахунок рекламодавців, які, які публікують тут свої рекламні інтеграції, але все одно приємно, що чотири фунти. Більше того, тут був такий вкладень з шикарною пропозицією, на яку я погодилася. Можна було підписатися на півроку, на шість номерів Vogue, усього за дев'ять фунтів, і крім того, в подарунок ще й отримати серум за дев'ятнадцять фунтів. Що ж, здається мені, що пропозиція таки спокуслива, і я на неї погодилася відразу, підписалася, оплатила онлайн і тепер чекаю наступний Vogue вже на свою поштову адресу. Давайте перейдемо до наповнення цього журналу і заодно покажу вам, які ще моделі є на обкладинках британського Vogue. Хочу показати, тут були тестери. Ну, ось ці тестери я взагалі не розумію, це просто відкриваєш, намазався і все, одноразова, одноразова історія. Цей тестер, мабуть, вже побільше, тут три мілілітри. Так, і дуже дивно виглядає. Так, дуже, розумієте, якась технологія дуже проста, але я, звісно, Коротше, я не розібралася і зараз не буду розбиратися. А, є. Є. Просто витягувати, і таким чином можна... М-м, дуже приємний запах. Я взагалі не фанатка парфумів, хоча в мене їх багато, і всі я віддала, подарувала своїй мамі, але запах дуже приємний. М-м. Так, а це Mugler Angel. Не знаю, чесно кажучи, цей бренд. І ще там, здається, Tom Ford, ні, не Tom Ford, ще там є тестер ем, Givenchy, чоловіча лінія. Це нам не дуже цікаво. Сподіваюсь, вам добре видно, я, бачите, так вмостила на подушечку, щоб ви могли гарненько все розгледіти.
У дві тисячі сімнадцятому році команда британського Vogue повністю оновилася. На зміну Олександрі Шульман, головній редакторці британського Vogue, прийшов Едвард Еніфул. До речі, Олександра Шульман написала дуже класну книжку про роботу Vogue, називається вона «Всередині Vogue». Я її почала читати в Україні, так і не дочитала, тож, можливо, вже буду читати в англійському варіанті. Отож, Едвард Еніфул, він працює разом зі своєю командою і зараз. До речі, він також написав книгу, і я думаю, що я вже точно її буду читати в англійському варіанті, бо, ймовірно, її не перекладуть на українську. Він в глянці працює з вісімнадцяти років і робить значні успіхи в цій справі.
Так, давайте подивимося. Я колись читала книгу фешн, фешн-редакторки британського Vogue Грейс Кодінгтон, здається. Якщо неправильно назвала, я напишу. Класна книга, дуже класна, мені так вона сподобалася, що я навіть не пам'ятаю зараз назву <laughs> цієї книги.
Ця книга – це мемуари про її життя, де вона розповідає про своє дитинство в сорокових, п'ятдесятих роках, про Велику Британію, як все було влаштовано, чим жила її сім'я, потім про свою роботу моделлю, а також є сторінки, які присвячені трагічній події в її житті. Вона потрапила в аварію, пережила п'ять операцій, і після цього кар'єра моделі була завершена, але розпочалась нова. Вона працювала в британському Vogue спочатку, а потім перейшла до американського Vogue і дуже багато років працювала поруч з Анною Вінтур. Вона була фешн-редакторкою американського Vogue і є багато цікавих подробиць саме про їхню співпрацю, тож рекомендую.
Так, ось ця пропозиція, на яку я погодилася, бачите, дев'ять фунтів за шість журналів Vogue і плюс ще в подарунок отримуєш декорте серум. Так, ну ми не будемо, звісно, кожну сторіночку переглядувати, бо, як вже сказала, він дуже об'ємний, майже двісті п'ятдесят сторінок. Але деякі фотосесії все ж таки розглянемо і подивимося, що ж там є, чим же наповнений британський Vogue. Я раніше дуже любила, дуже я любила слово редактора і завжди починала журнал після гороскопів, я читала в журналі слово редактора. Мене це так надихало.
Купа різних таких оглядів, рекомендацій. Я це теж люблю. Мені ще подобається, що тут такий розглядається завжди широкий ціновий діапазон. Є сумочка і за п'ятдесят фунтів, прикольна, і показують сумочку за п'ятсот п'ятдесят фунтів. О, яка сукня в стилі диско. Що це в нас тут за стаття? Ага, це, це, до речі, матеріал присвячений британській літературі, зокрема, розмови з британськими письменниками. Класно, дуже стильна фотосесія, така чорно-біла. І дуже круто, що в глянці говорять про книги і про письменників. Так, це король Чарльз. До речі, коронація відбудеться його на цих вихідних. І Британія дуже активно зараз готується до цієї події, тому що востаннє така подія була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, сімдесят років тому. Ось те, про що я говорила. Сумочка, наприклад, за п'ятсот п'ятдесят фунтів, дуже прикольна. І сумочка за п'ятдесят п'ять фунтів, теж симпатична. Так, це одна із жінок, яка також є на обкладинці британського Vogue. Ось вона такого невеликого зросту. Тут інтерв'ю з нею. Так, я ще не читала, на жаль, не було в мене такої змоги, але обов'язково ознайомлюся детальніше. І взагалі я подумала, що класно те, що тепер мені будуть приходити кожен місяць журнали, тому що це для мене класна практика і поглиблення моїх знань з англійської мови. Ось ця красуня модель е- на обкладинці мого Vogue, який я купила. Дуже це надихає, такі е- трансформації в фешн-глянці, тому що це дійсно важлива тема, на яку мають говорити усі. Дивіться на цю жінку-красуня, просто вона така органічна у цьому всьому. У цієї дівчини синдром Дауна, але я б навіть, чесно кажучи, з першого погляду і не сказала. Дуже красива, дуже така гармонійна, прям приємно на неї, на неї дивитися. А ось це, до речі, я так вчора одним глазом встигла подивитися, це е, танцівник. І при тому в нього немає однієї ноги. Просто, знаєте, які в тебе ще можуть бути відмовки щось робити. Так, знову красива і молода Наомі Кемпбелл. Прикольна ідея фотосесії, це десь в Лондоні на якомусь заводі, <laughs> не на заводі, на якомусь вокзалі, де відбувається ремонт, і там зробили таку фотосешн. Так, Джиджі Хадід. О, моя улюблена модель Кендалл Дженнер. Ну, я її вважаю реально красунею. Нещодавно був Met Gala кілька днів тому, і вона там була в такому класному вбранні, мені сподобалося. Вона красива, вона висока, вона струнка. На неї приємно дивитися. Так.
Так, а ось тут в кінці мені дуже подобається ця ідея. В українському глянці таке теж було. Тут якісь класні рекомендації профілів, наприклад, дизайнерів, щоб в інстаграмі можна було підписатися, подивитися, надихнутися. Так, ще дизайнери, о, їх багато. Можливо, щось потім подивлюся. Потім Mind, Body, Soul. Прикольно, тут і косметика, і ось камні. Оце, до речі, я більш докладніше потім почитаю, що тут рекомендують, і подивлюся, можливо, підпишусь. Так, це якийсь style set, стилісти, це м, профайли, профайли, так, профілі в Інстаграм дизайнерів прикрас. О, їм треба підкинути наших е, українських дизайнерів сюди, однозначно, тут не вистачає ще їх. О, подивіться, яке прикольне серденько. Тут вже косметика для обличчя. Теж можна буде подивитися, що, що радять, що рекомендують, тому що я зараз в пошуках якихось нових засобів для обличчя. Так, Touch of Glam, Touch of Glam, декоративна косметика. До речі, дуже багато сторінок присвячено саме рекомендаціям профілів Instagram. Так, ось це мені точно цікаво, Vogue Gallery, тобто можна подивитися профілі, які пов'язані з мистецтвом і дизайном. Так, Picture Perfect. Угу. Ну, тут якісь забавні песики милі. Так, все, на цьому Vogue <laughs> закінчився, але що мені ще сподобалося, в них є власний шоп з власним мерчем, і мені реально полюбився цей світшот Vogue, тому є ймовірність, що я його собі замовлю. Сьогодні маю таку радість. Нарешті я отримала з України посилку від моєї подруги, і хоч я знала, що вона до мене йде, але я перевіряла постійно трекінг, і там було написано, що вона в дорозі, тобто я не знала, коли точно прийде ця посилка, і ось вона вже в мене йшла з України до Шотландії два тижні. І я вирішила розпакувати цю посилку разом з вами. На початку квітня в мене був день народження, і це мій подарунок. Тож сама навіть не знаю, що там є, хоч е, тут і на коробці є накладна, але все одно це для мене повний сюрприз. Так. Ого. А, не вмію розпаковувати гарно, немає в мене такого досвіду, тож як є. Так, оу. Оу, так, перша краса випала, це кульчики. А, подивіться, які вони красиві.
Потім обов'язково примірюю і покажу, як вони виглядають. А, тут мала бути листівка, але замість листівки. Боже, яка краса. Подивіться на цей ланцюжок. Цією підвіскою дуже гарно. Ну, все точно. Влітку буду носити з великим задоволенням цю красу. Так. Це щоденник. Я фанатка будь-яких блокнотів, в мене їх багато, і в колекції не вистачало ще щоденника від Oh My Big Plan Education Edition. Я знаю, це щоденник для навчання. Коли ти проходиш багато різних курсів, як я, наприклад, сюди можна записувати свої враження, свої інсайти. Тут є такі класні коучингові питання, що ти будеш робити з цими знаннями. О, я щаслива, клас. Це те, чого мені дійсно не вистачало. Супер, супер, супер. Клас. Якщо буде цікаво, потім можу поділитися своїми враженнями від цього щоденника. Так, о, о. Ох. Це дуже, дуже символічно для мене. Я обожнюю маяки, тому що мені подобається те, що вони символізують, вони вказують шлях. І це, мабуть, якийсь мій такий тотемний символ. І Аня про це не знала, коли купувала мені цей подарунок, а дізналася вже після. Вона була на відпочинку в Іспанії, і ось там в крамничці купила цей брелок. Я просто вже знала про це, але все одно приємно, тому що я вже й забула, тому це, це навіть ніби сюрприз для мене. Так, і тепер е, дуже така велика частина подарунку – це одяг, е, тому що у Ані, моєї подруги, в неї був шоурум, і він був офігенний. Я там дуже часто бувала, <laughs> це моє було місце сили, мені здається. Я купувала там дуже багато різного одягу, тому що в неї був якісний брендовий одяг. От, зокрема, цей светр, в якому я зараз, італійського бренду Контато. Пів мого гардеробу, мабуть, було куплено в Аніному магазині, тому що в неї класний смак, в неї крутий стиль, і вона замовляла тільки найкращий одяг для свого шоуруму. Звісно, після початку війни вона його закрила, але історія з одягом не закінчилася, тому що в неї є ще бренд Удана, і в мене також є одяг від цього бренду. Так, боже, я навіть не знаю, з чого почати. Так, давайте з цієї прекрасної шовкової сорочки. О, золотого кольору, такого золотавого, дуже красива. Ох, такі гудзики. Я вже, я вже передчуваю, як я вдягну, до речі, з чорними брюками від бренду Удана цю сорочку. Обов'язково потім покажу, як цей образ виглядає.
Ох, а це моя любов. Я коли побачила вперше цю сукню, я дуже її хотіла, але якось потім не склалося, тому що я народила, потім була з малим, не до суконь було. До речі, це той бренд Контато, светр також цього бренду, і в мене дуже багато, багато речей реально бренду Контато, це італійський бренд, він, ну, мабуть, преміум сегменту, але дійсно якісні і класні речі. Подивіться на цю сукню пудрового кольору. Ну все, це точно треба худнути, щоб прекрасно в ній виглядати. Так, я потім знайду десь, можливо, світлину і покажу. О, ну це взагалі. Тут Аня не прогадала, тому що це мій улюблений колір, знову улюблений бренд Контато. М-м, яка класна ця кофтинка, супер. У мене, до речі, є е, зі схожого матеріалу Контато гольф е, яскраво-фіолетового кольору. Він залишився, звісно, в Україні, тож е, цієї кофтинки точно не вистачало в моєму гардеробі. Клас, я дуже щаслива. Це неймовірно круто мати, мати таких друзів, які не тільки добре знають твої інтереси, а ще і тонко відчувають і точно знають, що тобі сподобається. Тож я дуже їй вдячна за ці подарунки. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на мою посилку.